В ефірі новини сімсот секунд сьогодні у випуску. Ізмаїльські спортсменки вибороли дві срібні медалі на чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств та увійшли до складу збірної. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті стартував освітньо-просвітницький проєкт із відновлення національної пам'яті. В Ізмаїлі відбулося відкриття ветерано-волонтерського простору. В Ізмаїлі провели відкриту першість міста з дзюдо. З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять дев'яте травня орієнтовно такі: дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот сорок осіб особового складу, десять тисяч вісімсот шістдесят чотири танки, двадцять дві тисячі шістсот сорок п'ять одиниць бойових броньованих машин, двадцять вісім тисяч триста вісімдесят шість артилерійських систем, одна тисяча триста дев'яносто сім реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто сімдесят один засіб протиповітряної оборони, триста сімдесят два літака, триста тридцять шість гелікоптерів, тридцять сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі двісті шістдесят п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, п'ятдесят тисяч п'ятнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот дві одиниці спеціальної техніки. З чотирнадцятого по вісімнадцяте травня в місті Рівне проходив відкритий чемпіонат України зі змішаних єдиноборств серед юнаків та дівчат віком від десяти до вісімнадцяти років. У складі збірної Одеської області виступили дві спортсменки з Ізмаїла, представниці клубу ем ем а «Ізмаїл», які здобули дві срібні медалі та право виступити на чемпіонаті світу в Абу-Дабі. Подробиці розкаже наш кореспондент.
З чотирнадцятого по вісімнадцяте травня в місті Рівне відбувся відкритий чемпіонат України зі змішаних єдиноборств ем ем а серед юнаків та дівчат віком від десяти до вісімнадцяти років. Це масштабне змагання зібрало близько дев'ятсот спортсменів і понад шістдесят тренерів з усієї країни. У складі збірної Одеської області виступили дві спортсменки з Ізмаїла, представниці клубу ем ем а «Ізмаїл», які гідно представили своє місто і привезли додому дві срібні медалі.
С четырнадцатого по восемнадцатое мая в городе Ровно проходил открытый чемпионат Украины по смешанным единоборствам возрастной категории от десяти до восемнадцати лет. В составе сборной Одесской области принимали участие две спортсменки Измаильского спортивного клуба эм эм а «Измаил», э, которые привезли с чемпионата Украины две серебряные медали. Владислава Смелянская выступала в весе пятьдесят два килограмма, возрастная категория шестнадцать-семнадцать лет, завоевала серебряную медаль. Э, Корша Полинария, возрастная категория десять-одиннадцать лет, весовая до сорока килограмм, также выступала Также завоевала вторую серебряную медаль. Обе девочки провели по четыре боя каждая. В трех боях одержали победу, в финальном, в финальных боях уступили э, спортсменкам более опытным.
Цей чемпіонат став першим досвідом у змішаних єдиноборствах для обох дівчат, але їхня бойова підготовка вже давно на високому рівні.
Хочется отметить, что по смешанным единоборствам девочки выступали впервые. До этого Владислава Смелянская уже была двукратной чемпионкой мира и Европы по грэпплингу ю эй. Корша Полинария была чемпионкой Украины две тысячи двадцать пятого года по грэпплингу ю эй в своей возрастной категории. Поэтому мы считаем, что они достойны уже э, выступить в сборной.
Чемпіонат України був відбірковим. Ті, хто здобув перше або друге місце, увійшли до складу збірної України. Обидві спортсменки з Ізмаїла потрапили до її лав і вже в липні представлятимуть країну на світовій першості.
Этот чемпионат Украины является отборочным. Все спортсмены, которые завоевали первые и вторые места, все поедут двадцать седьмого июля две тысячи двадцать пятого года в Абу-Даби, в город Абу-Даби, Объединенные Арабские Эмираты, где состоится чемпионат мира. Мы очень надеемся, что две спортсменки, две измаильчанки, две представительницы клуба ММА «Измаил», которые вошли в состав сборной Украины, тоже примут участие на столь высоком уровне. Мы будем делать все возможное для того, чтобы они туда попали. Так как эти девочки этого заслужили, они занимаются каждый день, тренируются иногда и два раза в день.
Ізмаїльські спортсменки показали відмінні результати, здобувши срібні медалі та право виступати на чемпіонаті світу в Абу-Дабі.
Хочу сказати, що це був дуже тяжкий чемпіонат для мене, тому що в основному я тільки борюсь. Провела чотири поєдинки, з яких три виграла та четвертий програла рішенням суддів. Суперниці були дуже важкими. Це мій перший досвід в М М А. Займаюся кожного дня. Хочу подякувати тренера та мою сім'ю, які допомогли мені потрапити на цей чемпіонат. Плани на майбутнє – це з'їздити в Абу-Дабі на чемпіонат світу з М М А та на чемпіонат Європи з греплінгу.
Только что приехала с чемпионата Украины с М М А, место Ровно. Э, Я провела четыре поединка. Поединки были очень тяжелые, и я завоевала, завоевала второе место. Попала в сборную Украины и планирую поехать на чемпионат мира в Абу-Даби.
Їхній успіх є підтвердженням високого рівня підготовки та перспективності молодих спортсменок. Це надихає молодь і слугує стимулом для подальшого розвитку спорту в нашому регіоні. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року заступниця голови Ізмаїльської ер де а Марина Деной разом із співробітниками відділу з питань ветеранської політики та фахівцями із супроводу ветеранів взяла участь у засіданні Координаційного центру підтримки цивільного населення при Одеській обласній державній адміністрації, яке відбулося у режимі відеозв'язку під головуванням Дмитра Радулова. Під час засідання обговорили питання реабілітації та адаптації ветеранів, створення ветеранських просторів і розвиток ветеранських хабів в області. Також йшлося про діяльність фахівців із супроводу ветеранів, які надають комплексну допомогу в сфері соціального захисту, працевлаштування, медичних і правових послуг. Надано рекомендації щодо підбору кандидатів на відповідні посади. Олег Сокіл прозвітував про обласну програму підтримки захисників і захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. За підсумками засідання було надані відповідні доручення. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті стартувала важлива ініціатива, спрямована на збереження національної пам'яті півдня Одещини. Вона стала вагомим внеском у формування історичної пам'яті та громадянської свідомості, як серед молоді, так і серед освітян. Як саме відбувалася зустріч і хто долучився до ініціативи, дивіться далі у сюжеті. Сьогодні в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті розпочався унікальний проєкт у співпраці з Українським інститутом національної пам'яті. Ініціатива спрямована на збереження та відновлення національної пам'яті півдня Одещини, зокрема Буджаку та Бесарабії.
В рамках спільного проєкту ми плануємо не тільки проведення тренінгів в форматі підвищення кваліфікації для представників і представниць закладів освіти і закладів культури, але й безпосередньо проведення громадських форумів для ветеранів, для ветеранок, волонтерів. І е, я сподіваюся, що саме завдяки такій системній співпраці з Українським інститутом національної пам'яті ми зможемо системно впливати чи сприяти реалізації проукраїнської гуманітарної політики в стратегічно важливому регіоні на півдні Одещини.
Під час зустрічі в межах проєкту з відновлення національної пам'яті виступила Уляна Громович, головний спеціаліст Південного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Вона акцентувала увагу на важливості підтримки ветеранів, особливо в умовах зростання викликів, з якими вони стикаються.
З кожним роком велика частина ветеранів стикається з різноманітними питаннями, і я, як представниця ветеранського простору з міста Одеса, дуже радію, що в місті Ізмаїлі також відкрився громадський простір, тому що сьогодні дуже важливо ветеранам мати місце, де прийти і поспілкуватися, де провести захід, де отримати фахову юридичну допомогу, психологічну допомогу, де пройти якусь соціальну адаптацію. І, власне, дуже важливо створювати такі простори, дуже важливо підтримувати такі простори, звичайно, наповнювати їх і залучати сюди як самих ветеранів, так і залучати сюди родини, родини ветеранів, родини військових, родин загиблих та родин зниклих безвісти.
Однією з ключових тем виступу стало формування національної пам'яті, як вона виникає, як її підтримувати та як протидіяти спробам знищення. Особливу увагу приділили тому, як правильно говорити з дітьми про війну, чутливо, відповідально і з урахуванням їхнього досвіду.
Говоримо на тренінгах про зміст сучасної російсько-української війни, про фактаж війни, про якісь психологічні моменти, як спілкуватися з дітками про війну, тому що в одному класі зараз можуть бути дітки як внутрішньо переміщені, так і, на жаль, діти загиблих героїв, діти, яких, які є місцевими мешканцями, і вчитель, вчителю важко часто підібрати слова для того, щоб пояснити, що зараз в Україні відбувається, пояснити, чому треба, пояснити, хто є ворогом, чому цей ворог є нашим одвічним ворогом.
Окрему увагу було приділено презентації програм, проєктів і методичних матеріалів, які вже напрацьовані інститутом. Ці напрацювання можуть бути корисними представникам місцевого самоврядування, вчителям, викладачам і всім, хто працює у сфері національно-патріотичного виховання.
Також ми пропонуємо вийти ще ширше за, за цю конкретну вузьку тематику сучасної війни і показувати, як на ній можна будувати громадянський активізм, виховувати молоде покоління в тому дусі, що не держава за тебе вирішує про твоє життя, про життя твоєї громади, а ми самі повинні бути активними творцями свого життя в першу чергу, ну, як я сказала, життя громади, і виходимо ширше життя своєї країни. І це також дуже важливим має бути аспектом під час викладання сучасної війни. Отакий громадянський активізм, виховання активної громадянської позиції з тим, щоб громади ставали міцнішими, сильнішими і вміли ну, давати гідний опір як відкритому ворогу, так і прихованому.
Такі заходи, вони спрямовують нас для вивчення своєї історії, адже в умовах сучасної російсько-української агресії збереження саме української національної пам'яті є дуже важливим та дуже цінним.
Під час зустрічі наголошувалося, що кожен, незалежно від професії, може долучитися до справи спільної перемоги через просвіту, підтримку, діалог і зміцнення національної пам'яті.
Сьогоднішній захід був дуже цікавим для нас і дуже важливим для нас, як для викладачів і педагогів.
В сучасних умовах українсько-російської війни така тема дуже актуальна, тому що питання збереження національної, національної пам'яті і національної ідентичності є дуже важливим.
Учасники зустрічі також дізналися, що всі охочі можуть безкоштовно отримати електронні чи друковані матеріали від Українського інституту національної пам'яті. Для цього потрібно лише надіслати запит на офіційну електронну адресу установи. Проєкт, який стартував, є вагомим внеском у формування історичної пам'яті та громадянської свідомості, як серед молоді, так і серед освітян. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин. В Одесі затримали тридцятиоднорічного чоловіка за хуліганство зі стріляниною, через що постраждав тридцятидев'ятирічний пішохід. Конфлікт стався на перехресті вулиць Ніни Строкатої та Преображенської. Водій травматичною зброєю вистрілив у груди пішоходу, який вдарив його авто ногою. Потерпілого госпіталізували, а правопорушника затримали, вилучивши зброю та речові докази.
Поліцейські затримали підозрюваного у хуліганстві зі стріляниною в центрі Одеси. Повідомлення про подію надійшло на спецлінію сто два в понеділок, двадцять шостого травня ввечері. Наразі встановлено, що під час перетинання проїжджої частини між тридцятидев'ятирічним пішоходом та тридцятиоднорічним водієм легковика виник конфлікт, в ході якого останній здійснив постріл з травматичної зброї у бік пішохода. Водій після цього з місця вчинення злочину поїхав. Очевидці викликали потерпілому швидку, яка госпіталізувала його до медичного закладу. В результаті вжитого правоохоронцями комплексу заходів вже через кілька годин поліцейські розшукали автівку та затримали стрілка. Зброю з набоями у нього вилучили та скерували на експертизу. Наразі слідчі повідомили фігуранту про підозру в хуліганстві, тобто грубому порушенні громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалося особливою зухвалістю, вчиненому із застосуванням предмета, спеціально пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень. Згідно з санкцією частини четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, цей злочин карається позбавленням волі на строк до семи років. Досудове розслідування триває.
В Ізмаїлі у навчальному корпусі Ізмаїльського державного гуманітарного університету відкрився ветерано-волонтерський простір для військових та родин захисників, які зникли безвісти або знаходяться у полоні. У просторі будуть проводитися тренінги та заняття із психологами. Докладніше дивіться далі.
В Ізмаїлі відбулася презентація ветерано-волонтерського простору. Його відкрили на базі навчального корпусу Ізмаїльського державного гуманітарного університету. З відкриттям присутніх привітала заступниця голови Ізмаїльської райдержадміністрації Марина Деной.
Ми щиро вітаємо і дякуємо вам, бджілкам, які щоденно, кропітливо, дуже виснажено, скажу так, переймаються проблемами, переймаються тим, чи їли наші хлопці і дівчата, які малюнки їм надіслати для того, щоб підтримати цю силу духу, і які слова найголовніше підібрати, щоб у них була мотивація І віра в те, що дійсно наша держава є незалежною, суверенною, сильною і непереможною. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
У ветерано-волонтерському просторі будуть проводити тренінги, заняття із психологами, працівниками служби зайнятості, а також відбуватимуться консультації. Їх надаватимуть родинам захисників, які загинули, безвісти зникли або знаходяться в полоні. У рамках відкриття відбувся другий південноукраїнський волонтерський та ветеранський форум. Захід присвятили мобілізації ресурсів громад, адже вирішити та закрити потреби українських захисників можна тільки завдяки взаємодії органів влади, громадських організацій та ветеранів, зазначили волонтери.
Ми завжди з вами поряд працюємо і працюємо для одної нашої великої мети – перемоги. Сьогодні ми відкриваємо цей форум, і він, думаю, буде являтися початком або, як сказала Катерина, фундаментом нашої подальшої діяльності в цій сфері. І все будемо направляти, всі наші сили до нашої перемоги. Слава Україні!
Першочергово присутнім розповіли, як створювався ветерано-волонтерський рух «Вулик» і як він наразі співпрацює з іншими волонтерами та активістами. Розповіді доповнювалися відео, відзнятими волонтерами під час подорожей на передову. Керівниця громадської організації «Південноукраїнський рух волонтерів та ветеранів» Катерина Ізмайлова та діюча військова Наталя Мостовенко розповіли про всі напрямки «Вулика». Присутні дізналися про волонтерські проєкти, які вже реалізуються. Один з них – плетіння антидронових сіток та проєкт «Маршрутка на нулі». Крім цього, волонтери презентували нові проєкти, серед них виступи плейбек-театру як психологічне розвантаження. У середині липня волонтери «Вулика» спільно з ротарі-клубом «Ізмаїл» планують провести ігри нескорених для військових та їх родин. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
До Міжнародного дня захисту дітей першого червня о десятій нуль нуль в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбудеться урочисте відкриття міжнародного дитячого фестивалю «Дунай – ріка дружби», який об'єднує юних художників із різних країн світу. У програмі заходу відкриття міжнародної виставки конкурсу дитячого малюнку «Дунай – ріка дружби», нагородження переможців виставки конкурсу, виступи музичних та хореографічних колективів міста, творчі майстер-класи, боді-арт за участі учнів Ізмаїльської художньої школи, а також колективне написання картини символу фестивалю «Дунай – ріка дружби». Запрошуємо усіх бажаючих за адресою проспект Незалежності, дев'ятнадцять. В Ізмаїлі відбулася відкрита першість міста з дзюдо, присвячена Міжнародному дню захисту дітей. Організатори – відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, Ізмаїльська дитячо-юнацька спортивна школа та Федерація дзюдо міста. У змагання взяли участь спортсмени різних вікових та вагових категорій. Подробиці дивіться далі.
В Ізмаїлі відбулася відкрита першість міста з дзюдо, присвячена Міжнародному дню захисту дітей. Організатори – відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, Ізмаїльська ДЮСШ та Федерація дзюдо міста, очільник Сергій Лапшин, яка також надала допомогу у проведенні змагань та забезпеченні нагородними матеріалами.
Відбулася відкрита першість міста Ізмаїла з дзюдо, присвячена Дню захисту дітей. Ця першість зібрала біля ста учасників. Це представники Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи та спортивних клубів міста. Учасники змагались в вікових, в різних вікових та вагових категоріях.
У змаганнях взяли участь спортсмени різних вікових категорій від дві тисячі сімнадцятого року народження та старше вагових груп від двадцяти двох кілограм. Вихованці Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи, тренери Ігор Панасішин та Сергій Новакшонов, ДЮСШ Саф'янівської О Т Г, тренер Олег Бур'ян та міських клубів вільної боротьби. В забезпеченні суддівства та нагородженні взяли участь Сергій та Володимир Лапшини, майстри спорту з дзюдо, чемпіони світу з боротьби самбо серед ветеранів. Спортсмени продемонстрували витримку, волю до перемоги та завзяття. У залі їх активно підтримували вболівальники, рідні та близькі. На цьому турнірі нагороди отримали не лише переможці, але й наймолодший учасник змагань та дзюдоїсти, відзначені у категорії «За волю до перемоги». Спортивне життя в Ізмаїлі триває завдяки героїчним подвигам наших сил безпеки та оборони, які щоденно виборюють право українського народу на мирне незалежне майбутнє. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Ізмаїл у жалобі. Місто прощається з молодшим лейтенантом Віктором Акчебашем, командиром першого стрілецького взводу третьої стрілецької роти, який загинув, захищаючи Україну від російських окупантів. Віктор Анатолійович народився в селі Червоний Яр Кілійського району, навчався при Озернянській школі, захоплювався спортом та історією, що привело його до історичного факультету Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Після навчання прийняв військову присягу, а згодом працював у магазині будівельних матеріалів. З початком повномасштаб... З початком повномасштабного вторгнення вступив до лав тероборони, виконував бойові завдання під Покровом та на Сумщині. двадцять сьомого травня трагічно загинув, захищаючи незалежність України. Громада Ізмаїла висловлює, Громада Ізмаїла висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. Вічна слава Віктору Акчебашу, який віддав життя за вільну Україну. Поховання відбудеться на Алеї Слави Нового цвинтаря. А як змінився курс валют та якою буде погода в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню двадцять копійок, продати за сорок одну гривню вісімдесят копійок, євро купівля сорок шість гривень шістдесят копійок, продаж сорок сім гривень сорок копійок.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю тридцятого травня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень дев'ятнадцять-двадцять один з позначкою плюс. В Одесі хмарно, короткочасний дощ, вітер змінних напрямків два-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять-чотирнадцять градусів, вдень шістнадцять-дев'ятнадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Інстаграм. Це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.